Вітаю вас, друзі! Недарма в попередніх випусках я акцентував увагу на тому, що президент Сполучених Штатів Америки Трамп не буде вмикати задню, що він буде йти до кінця, незважаючи ні на що. Так і сталося. Вчора ввечері президент Сполучених Штатів Америки Трамп запровадив 104% мита проти Китаю, і у Білому домі повідомили, що Китай не вклався в терміни. Нагадаю, що був ультиматум від Трампа, що він дав Китаю добу, щоб Китай відмінив дзеркальні тарифи. Також вчора була заява від президента США, який закликав Китай перетелефонувати і провести перемовини, але Китай вирішив відмовитися. Крім запровадження 104% мит, Трамп підписав указ, яким потроїв мита щодо тих товарів, які американці купують у Temu і AliExpress. Не лише у цих двох китайських маркетплейсах, а загалом інших. І раніше в США була така митна політика, що якщо американець купує товари у якомусь маркетплейсі до $800 за один раз, то мито 30%. Зараз уже мито буде 90%. Сьогодні пролунала гучна заява від американського лідера, який акцентував увагу на тому, що країни, які бажають нової торгової угоди, що вони, за його словами, дослівно цілують його в дупу. Таким чином, Трамп намагається продемонструвати свою велич на тлі таких рішень. Але американські ЗМІ, зокрема видання «Політіко», підкреслюють, що країни жаліються, що Білий дім не відповідає на пропозиції переговорів щодо мит ні одвіту, ні привіту. Трамп, він робить такі гучні заяви, але на поступки йти не хоче. І дійсно країни звертаються, і, наприклад, про Європу ми поговоримо пізніше в цьому випуску, але він не реагує. Щодо реакції з Китаю. Китай вчора зробив заяву, що він не буде йти на поступки, що він таким чином планує йти до кінця. Сьогодні ЗМІ повідомили, що Китай вирішив взяти паузу після введення 104% мита цих нових тарифів від Трампа. Але є ще повідомлення в міжнародних ЗМІ, зокрема від британського міжнародного агентства Reuters, що сьогодні високопоставлені чиновники Китаю проведуть термінову зустріч через мита. Також є повідомлення аналітика від видання «Економіст», де експерти підкреслюють, що Китай вважає, що може виграти торгівельну війну з Трампом. Цілком можливо, що це дійсно так, і Китай в цьому, можливо, і впевнений. Аналітики пишуть, що китайська влада сподівається, що інфляція, яка безумовно виникне у США, що вона буде тиснути на американське суспільство, що почнуться протести. Крім того, на президента США Трампа та адміністрацію буде тиснути і бізнес. Є ще і демократична партія, яка безумовно скористається ситуацією.
Також, що потрібно додати, це те, що коли Трамп вводив тарифи, підвищував мита стосовно китайських товарів під час першої каденції, то тоді Китай що зробив? Він тоді переорієнтував своє збиральне виробництво на Мексику і через Мексику продавав свої товари. Але цього разу навряд чи так вийде. І загалом для Китаю будуть безумовно грандіозні наслідки, тому що це буде цілком можливо мільйони безробітних і буде сильний удар по його економіці. Чи буде далі продовжувати тиснути Трамп і як буде діяти Китай, питання, звісно, відкрите. Але моя думка така, що Трамп не буде вмикати задню, що він буде, незважаючи ні на що, далі продовжувати свою політику. І на це вказують, наприклад, такі новини. Вчора було повідомлення від американського видання The Washington Post, яке зазначило, що Ілон Маск особисто просив Дональда Трампа переглянути митну політику щодо країн світу. Загалом видання пише, що президент США таки дав зрозуміти, що він відкритий для переговорів щодо деяких аспектів своєї політики, але в цілому глобальних кардинальних змін не буде. І те, що цих змін не буде, підтверджує, зокрема, нещодавній скандал між Ілоном Маском та головним торговим радником Білого дому Пітером Наварро. Пітер Наварро сказав прямо, що Ілон Маск не є виробником автомобілей у США, а що він є просто збиральником. І він навів такі приклади, що Ілон Маск купує, наприклад, батареї для акумулятори для автомобілів у Китаю, двигуни у Японії, шини в країнах Азії і, за словами головного торгівельного радника Білого дому, що потрібно, щоб це все вироблялося у Сполучених Штатах Америки, щоб у США були відповідні підприємства, щоб були робочі місця і таким чином посилювалася економіка Сполучених Штатів. Я багато разів у своїх випусках акцентував увагу на тому і наголошував, що це не лише один Трамп, що це не лише його передвиборчі обіцянки, що це не лише така його політика, це така спільна політика республіканської партії. І значна частина американців підтримують таку політику. І значна частина американського суспільства хоче кардинальних змін. Трамп щодо таких закидів стосовно від певних американських бізнесменів, що потрібно відмінити ці тарифи, змінити митну політику, сьогодні заявив, що Сполучені Штати отримують 2 мільярди доларів щодня завдяки митам, і жодних таких навіть натяків від нього немає, що ця політика буде переглянута. Більше того, є повідомлення, зокрема заява від президента США Трампа, про плани запровадити великі тарифи на імпорт ліків. Трамп говорить про те, що корпорації американські повинні забрати своє виробництво з інших країн і повернути його у Сполучені Штати Америки.
Також є повідомлення, що Трамп планує ще розширювати мита стосовно інших товарів, тому все лише починається. Стосовно Європейського Союзу і загалом Європи. Є вчорашня заява від президента США, який відхилив пропозицію ЄС про обнулення тарифів, заявив, що цього недостатньо, і повідомив, що Європа має купити у США енергоносіїв на суму 350 мільярдів, щоб отримати тарифні пільги. І не те, щоб тарифні пільги, а просто відстрочку від запроваджених тарифів. Ми бачимо, що сума 350 мільярдів доларів для Трампа наче сакральна. Для Європи 350, Україна буцімто винна 350 мільярдів доларів, тепер Європа. І стосовно Європи. Позавчора була заява від президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка пропонувала нульові тарифи на промислові товари, але Трамп відмовляється. Є також заява Європейського Союзу, де повідомили про відсутність контактів з Білим домом щодо пом'якшення санкцій щодо Росії. Таким чином, ми бачимо, що Трамп не йде на контакт. І не дарма сьогодні американське видання «Політіко» писало про те, що країна скаржиться, що не можуть провести навіть перемовин. Трамп продовжує жорстку політику. Ще щодо Європи, це такі новини, про які повідомляють і американські, і європейські ЗМІ. Зокрема, є повідомлення від американського телеканалу NBC News, що Сполучені Штати планують вивести з Східної Європи до 10 тисяч своїх військових. Це половина того контингенту, який розгорнув Байден у 2022 році для зміцнення країн, що межують з Україною. Але це ще не точно, тому що сьогодні пролунала заява з Пентагону, що Сполучені Штати наразі вирішують, чи потрібно їм скорочувати свої сили у країнах Європи. І таким чином ми бачимо, що Білий дім, президент США Трамп тисне на Європу. Стосовно перемовин американо-російських, які відбудуться на цьому тижні, і про що були заяви в неділю, були заяви і в понеділок, є сьогодні заяви, зокрема від Захарової, офіційного представника російського МЗСу, яка підтвердила ту інформацію про перемовини Росії і США 10 квітня у Туреччині, у Стамбулі. За її словами, ці перемовини будуть присвячені нормалізації функціонування дипломатичних місій. І нічого про Україну. За словами Кремля, перемовин про Україну не буде, хоча це виглядає досить дивно. І те ж саме говорять сьогодні у Білому домі, що війна в Україні не буде обговорюватися завтра. Але водночас та ж Захарова назвала будь-які іноземні контингенти в Україні буцімто загрозою Росії. Також пролунала заява від так званого російського дипломата Полянського, який заявив, що навіть не заявив, а обвинуватив Європу буцімто в намаганнях зірвати перемовини стосовно мирної угоди.
В будь-якому разі, незважаючи на такі заяви, як з РФ, так і США, питання щодо завершення війни, щодо мирної угоди, безумовно, будуть обговорюватися. Але такі заяви лунають тому, що не було спільної такої переговорної позиції між Україною і США. А щодо, наприклад, дипломатії, з точки зору дипломатії, то якщо країни говорять, що вони не будуть обговорювати мирну угоду, не будуть обговорювати завершення війни, то які начебто мали б бути претензії від України. Стосовно ситуації на полі бою, загалом без кардинальних глобальних масштабних змін. Окупанти, на жаль, продовжують і далі атакувати. Ці безперервні атаки, цей так званий великий наступ РФ продовжується уже з 11 жовтня 2023 року без перестанку. Зокрема, за попередню добу захисники на фронті відбили понад 160 штурмів. Втрати окупантів 1270 військовослужбовців. Є гучні заяви від Сирського, головнокомандувача ЗСУ, який повідомив, що Росія зараз фактично розпочала наступ на Харківську і Сумську область, і що на території цих двох областей, а також Чернігівської, Росія хоче створити буферну зону. Про так зване путінське бажання, вологі мрії, про створення так званих буферних зон Путін заявляв ще навесні минулого року, і ми бачимо, що Москва хоче це зробити. Звісно, Збройні сили України готові до будь-яких варіантів розвитку подій. Також Сирський підкреслив, що під виглядом навчань у Білорусі Російська Федерація може готувати новий наступ. Мова йде про заплановані на осінь, а саме на вересень, російсько-білоруське навчання «Захід-2025», які можуть стати прикриттям для створення нового ударного угрупування. За словами Сирського, це ймовірність цього низька, але Збройні сили України вимушені реагувати. А тим часом російські ЗМІ повідомляють, що понад 160 українських безпілотників атакували Росію, що під ударом опинилися три військові аеродроми. Але є і неприємні новини для Кремля. Зокрема, на тлі рішень Трампа, на тлі торгівельної війни, підвищення мит насамперед для Китаю, сьогодні продовжила своє падіння нафта. І, зокрема, ЗМІ профільні пишуть, що ціна нафти марки Brent наблизилася до важливої межі – до $60 за барель. І тут я хочу ще одну новину, повідомлення від агентства Reuters про те, що економіка Росії стрімко гальмує. І зараз велике питання, а яка ж ціна на російську нафту? Ще до сьогоднішнього зниження вона була 50, 51, 52 максимум долари за барель. Подивимося, скільки буде зараз. І вкрай важливо, щоб ціна наближувалася стрімко до $40 за барель. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні прем'єр-міністр України Шмигаль прибув до Брюсселя на засідання Ради Асоціації Україна-ЄС. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.